Україні!
Героям слава!
Безмежно дякуємо підприємниці Ольгі, яка вкотре допомагає нашим захисникам. Звернулася бригада, яка повністю залишилась без нічого. Дівчата-медикині, які надають 24/7 нашим захисникам допомогу, хлопцям, дівчатам більше 30 пар нових черевиків. Стануть все в пригоді, лишилися без нічого, ми трішки речами, які могли. Тому безмежно всім дякуємо і просимо всіх, хто не байдужий, хто збирається собі купити черевики, завітати в магазин «Родник» і підтримати таких крутих підприємців, які роблять щось для перемоги та допомагають.
Вже вкотре ці підприємці допомагають нашій команді 4.5.0. До нас зверталися по обміну полоненими, допомагали вони нам взуттям. І це звернулися також до нас <clears throat> небайдужі і допомагають військовим, які залишилися без речей. Ми допомагаємо речами, ковдрами, і дівчата допомагають взуттям. Ви розумієте, який зараз нелегкий час, що на фронті яка ситуація, і ми допомагаємо чим можемо, і всі небайдужі допомагають. Пальчик до пальчика, кулачок.
Та, з миру по нитки. Тож безмежно, Ольга, дякуємо вам за невтомність, за незламність. І разом до перемоги. Нас ще багато попереду справ спільних, тому тримаємося і робимо щось задля перемоги. Все задля ЗСУ і все до перемоги. Всім щиро подякуємо. Дякуємо.